І всім привіт, з вами я, Даніо, сьогодні будемо знімати знову Майнкрафт, е, проходження карти, там, де я буду проходити паркур з моб. Мені цікаво, що буде на рівні з кріперами. Так, поки що візьму все, що було в сундуку, їжу, топорики. Значить, я... вони вже мене можуть бити, і я їх, так. Перший рівень зомбі, так. Їх тут багато. Ай, не бий мене, на тобі. Так, це буде дуже і дуже довго, якщо я зі всіма буду битись. Так, йди сюди. Ти тепер іди сюди. Ну, хоч топорики є. Так, йди сюди. Мені вже страшно уявляти, що буде далі. Ні, ні, ні. Іди сюди. На тобі. Ай, не бийся. Так, це буде дуже важко. Так, тобі по голові, тобі по голові. О, мінус один, мінус два. Так, тобі теж по голові. Коротше, це буде дуже довге відео. Головне, щоб вони до мене не зайшли. Так, перша сокира вже зламалась. Так, попробую втікти. Ні, я помер. Це погано, це погано. Треба закрити швидко. Це... Фух, я встиг закрити. Так би вони зайшли, і було ще більше проблем. Там ще зверху зомбі, я тільки що побачив. А вони ще до мене всередину, так, на тобі. Стоп, ш- ш- таке. Вони... Там маленький зомбі, я його... Вот хто мене б'є. Так. Йди сюди. Так, попробую зараз втікти і їх обманути. Так, йдіть сюди, давайте. Всі сюди. Нічого ж тут голова зомбі велика. Так, сюди, так. А ти що там стоїш? Іди сюди. Так, о, це добре. Так, ідіть давайте сюди. Тепер треба розігнатися і застрибнути. Оп, та ну. Ні, ні. О, вони мене самі підкинули. Ага, тут, тут може з розгону, та ні, вони мене зможуть вдарити. Погано, це погано. Там треба з розгону. Так, попробую знову. Оп, оп, оп. Тепер треба, може, попробую якось крізь нього пройти, щоб його не вбивати. Ну, зараз попробую. Так, оп. Ні, він мене скинув, це дуже погано. Це буде дуже довго, я вже десь дві хвилини це проходжу. Ну, ні, менше, я думаю, менше. Іди сюди. Давай, підходь, підходь, не бійся. Я тебе максимум сокирою поб'ю, так. Мінус зомбі, що там. Його попробувати скинути. Не вийшло ні скинути, ні пройти. Так. Треба отак буде зручніше. Тепер сюди. О, ні, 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 ні. Ідіть звідси. Киш. Мене вбили. Ну, це погано. У мене осталось три сокири і одна трохи зламана вже. Ні, іди звідси, ідіть, ідіть. Так що сокиру краще поки що не тратити. Ой, скільки я в цьому відео буду помирати.
Не забувайте ставити лайки, підписуватись. І коли ми наберемо на цьому відео п'ять лайків, вийде продовження цієї карти, як я проходжу і тут мучаюсь. Бо я, напевно, всю карту не буду знімати, а це точно не буду. Продовження, якщо наберете п'ять лайків, тоді продовження точно вийде. Якщо за тиждень наберете. Якщо за тиждень не наберете, тоді відео не вийде зовсім ніколи. Так що, якщо хочете побачити відео продовження, тоді ставте п'ять лайків, набирайте. І тоді точно колись вийде продовження цієї карти. Так, треба добити цих... О, все, останнього добив, що знизу. Там ще зверху є, це погано. Ще я там бачу в броні є. Ото трошки погано. Ні, не вийшло. Бо його подовше вбивати я буду. Так, тепер сюди і сюди. Так. Треба попробувати його скинути. Так. Ура, я його скинув, але сам впав. Але хоч його скинув, це вже добре. Це прогрес. Сюди, сюди, сюди. Тепер сюди, сюди. Так. Ні, тут бити його не можу. Чи тому я... Тут невидимі блоки, значить. Ні, ламати тут, але бити я щось тут не можу, хоч достаю навіть далі. Так, значить, сюди. Так, тут достаю. Ще одного скинув. Тепер оцього треба. Так, скинув. Надіюсь, це буде найдовший. Але сумніваюсь, думаю, що це буде найкоротше. А ні, я всіх скинув і прийду. Головне, тут не впасти. Сюди і сюди. Все, я пройшов. Так, тепер... Тепер павуки. А де павуки? Ага. Їх тут нема. Ну, це вже добре, що їх тут нема. А, ні, во, там один стоїть. Во, бачите? Ну, один це не армія. Це вже добре. Їх... Один павук це не багато зомбі. Скільки там десь зомбі було, цікаво. Ой, так. Ні, не виходить. Що ж, мені мішає там блоки над головою сильно мішають. Та ну. Іди сюди, павук. Ой, ні, він за мною побіг. Так, ні, йди звідси. Киш, киш, киш. Так, павука прибив. Так, тепер сюди, тепер на скло. І тепер ось сюди. Та ну, я ж впав. Ех, зараз ламаю блок, щоб краще було стрибати, бо вже якось заважко і задовго.
Ах, це і це тільки другий. Так, тепер сюди. Давай, давай. Нарешті дострибнув. Тепер сюди. Тепер тут. Я стрибок не нажав. Ну, як, нажав, але запізно. Ну нічого, ще раз прой... Та ну. Скільки я вже буду падати? Як вже надоїло падати і падати. Ой, вже це десь двадцять сьоме відео. І майже всі відео про паркур, а так і не навчився нормально паркурити. А хоч і до того грав Майнкрафт. Грав Майнкрафт вже, е, ну, сьогодні вже, якщо рахувати зі сьогодні, вісім років. Бо прошлого року грав сім, цього вже восьмий рік почався. Так. Скільки ж я вже буду падати і проходити цей рівень? Мені вже цікаво, хто там далі буде. Які там моби будуть далі. А я тут майже два... Останній справ. Все, я дійшов наступ... Не підходьте, не підходьте. Я небезпечний, у мене сокира є. Як я бу... Якщо вони ж зірвуться і тут все зламають. Що мені робити? Як це мені пройти? Так, ні. А, карта не взривається. Ну тоді можна їх, щоб вони вибухали, будуть інших вбивати ще заодно. Дуже добре, що вони не ламають, тут нічого, навіть мені легше. Бо це ж не хардкор, помирати можна, це вже щось добре. Сюди, тепер сюди. Та ну. Ну нічого, зараз точно получиться. Я ж говорив, що получиться. Так, сюди. Тепер. Та ну. Поки що кріперів мож... Ой. Ой, я нечайно. Надіюсь, це ніяк не ускладнить мені проходження. Ну, один кріпер, думаю, мені не помішає. А, а хоча помішає, треба його прибити. Ну, все, тут кріперів більше нема, можна проходити з спокійною душою. І зверху нема, і знизу нема. Так, сюди, тепер сюди. Та ну. Я вже другий раз в одне те саме місце не можу дострибнути. Надіюсь, зараз получиться. Так, сюди, сюди і сюди. О, дострибнув. Тепер сюди. Тепер ось сюди. Головне не впасти. Чуть не впав. Ой, тепер сюди, тепер на скло. Тепер сюди. І треба дострибнути. Розгончик зроблю. Оп! І все, тепер сюди. Все, я пройшов наступний рівень.
Магма куби. Ой, це погано. Ні, горю, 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 не трогайте. Киш, киш, киш. Скільки їх там просто. Треба закрити. А, ні. Треба вогонь потушити. У мене є план. А перш відводити їх звідси і заодно ще е, е, тушити вогонь. Це... І я так буду менше горіти, і мені буде легше. Так. Треба втік... відводити їх і гасити. Гасимо вогонь і втікаємо. Так, я померзнув. Тепер у мене є час. Та ну, як сюди стрибнути? Ні. Ні, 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 не трогайте, не трогайте. Киш, киш. О, перестрибнув, перестрибнув, треба чим більше загасити вогню. Ну, помер я від вогню, так. Треба тепер сюди. Оп, ні, не виходить. Тікай. Так, тепер тут треба потушити вогонь. Так, киш, дивіться, киш. Скільки я помру в цьому відео? Підпишіться на мій канал за мої страждання. І поставте лайк. Так. За... І, як я говорив під одним з відео, якщо на... до Нового року набереться сто підписників, Бодя співає пісеньку. А так як Новий рік вже сьогодні, тому Бодя не буде співати пісеньку, бо вже, бо я просив до Нового року, Новий рік вже сьогодні. Тому Бодя не буде співати пісеньку, а могли б послухати. Надіюсь, ми доберемо сто підписників за два тижні, за тиждень. Буде дуже приємно. Ми вже стільки стараюсь, вже три відео... Ой, які три відео? Три місяці знімаю YouTube, відео викладаю, а так підписників менше ста. сімдесят сім, якщо я не... Ну, зараз, на цей час, який я це відео знімаю, сімдесят сім. Але який буде, коли відео вийде, я не знаю. Або скільки буде, коли ви подивитесь, я теж не знаю. Так. Добив останнього. Ну, все, тепер можна спокійно проходити пар... Та ну, мені оці блоки зверху мішають, а ламати їх буде довго. Так, сюди. Так, тепер сюди. І не пройшов, і не загасив вогонь, а хотів і то, і то зробити. І так, і нічого не вийшло. Як говорять, погонишся за двома зайцями, ні одного не зловиш. Ну, Ех, це буде довго. Але відео, напевно, не буде більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, це точно. А напишіть в коментарях, чи в мене є, якщо дивились моє прошле відео, кожне прям відео дивились, то пишіть в коментарях, яке, скільки йшло моє найдовше відео. Самому може цікаво. Я, звичайно, після того, як запишу, озвучу, змонтажую відео, подивлюсь, але напишіть все одно в коментарях. Так, весь вогонь майже затушений. Все, останній. Все, тут темніше стало, але хоч і вогонь мішати не буду. Ну як, коли прийметься з мого лиця... О, все, прийнявся. Тепер точно ніч, як вогонь не мішає. Ех, ну, це важкий паркур. Якщо я на, я на початку падаю, а там ще дуже і дуже і дуже багато проходить. Так, тепер ось сюди. Не получилось. Ну, буду далі пробувати. Надію... Ой, напевно. Напевно, що напевно? А, напевно, на цьому, за це відео я не пройду і закінчу на наступному відео, якщо ви наберете п'ять лайків до наступного тижня. Ну як до? За цей тиждень тоді точно вийде. Якщо не наберете, не вийде. Я щось вже сам себе починаю плутати. Якщо я сказав таке на початку відео, тоді сказав. Якщо я щось не так сказав, тоді вибачайте. Пам'ять підводить. <clears throat> Так. Ну, я майже пройшов. Ну, як пройшов? На цей блок прийшов. Так. Тут кінець, значить. Так, я можу відкрити. О, відкрив. А кнопку. Ой, закрив. А кнопку я можу. Ні, до кнопки я вже сумніваюся, що я дотягнусь. Бо я не дотягнусь, так. Треба нормальними способами проходити. Ну, це важко. Напевно, я вже буду закінчувати. Всім до нових зустріч, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Даніо. Всім пока.